Доброго дня! Сьогодні у нас інтегроване заняття з розвитку мовлення та аплікації. А поговоримо ми ще про одного мешканця підводного світу. А щоб дізнатися про кого, спробуйте відгадати загадку. Панцир є, не черепаха. Дуже схожі вони з раком. Друг русалки Себастьян. Хто він? Підкажіть вже нам. Так, малята, це краб. Тож пропоную вам послухати казку, яка має назву «Сором'язливий краб». Жив колись сором'язливий тихий краб. Він майже завжди був на самоті, адже соромився заводити знайомства. Якось краб намагався дістати між камінням дуже смачні водорості, але його клешня застрягла. Він усіма силами намагався викрутитися, але все було марно. Зрештою, незважаючи на те, що він соромився, йому довелося кликати на допомогу рибок, які пропливали повз.
Рибки, допоможіть мені, будь ласка.
Але через те, що голос краба був такий тихий, то рибки не звертали на нього увагу. Та все ж одна рибка почула благання крабика і допомогла йому витягти клешню з пастки.
Дякую тобі, рибко.
Промовив крабик і заховався в пісок. Але вдома краб засумував, адже через свою сором'язливість він не зміг потоваришувати зі своєю рятівницею. Через декілька днів краб випадково помітив, що величезна акула ганяється за маленькою рибкою, яка його врятувала. Він вирішив їй віддячити. Не вагаючись, краб виліз на каміння, став на шляху злої акули, і коли вона пропливала повз нього, вхопив її своєю клешнею.
Тікаймо!
Вигукнув краб, і вони разом з маленькою рибкою заховалися за кущами водоростей, де велика акула не могла їх знайти. Як тільки вона відплила достатньо далеко, всі риби, які ховалися, приплили та привітали краба за таку хоробрість. Від такої уваги краб на мить злякався і дуже засоромився. Але рибки були щирі і всіляко хвалили його. Тоді краб набрався сміливості і розповів, як маленька рибка врятувала його кілька днів раніше і як він їй за це вдячний.
Я дуже хотів би з вами усіма товаришувати, але я надто сором'язливий.
У сором'язливих теж мають бути друзі.
Відповіла рибка. Так у краба з'явилося багато друзів, і йому більше ніколи не було сумно. Діти, чи сподобалась вам казка? Про кого вона? Так, про сором'язливого краба. Пригадайте, яка біда трапилась з крабом? Вірно, намагаючись дістати водорості, він застряг своєю клешнею між камінням. Скажіть, а хто прийшов на допомогу йому? Вірно, маленька рибка. Малята, а як ви гадаєте, чи сміливим був краб? Так, адже він не злякався і допоміг врятувати рибку від акули. Тож далі я пропоную вам зробити аплікацію краба.